Середа продовжує тримати Україну в прохолоді. дев'ятнадцяте листопада принесе ще більше похолодання, опади у вигляді сніга та дощі в багатьох регіонах. Цікаво, де втримається тепло, а хто побачить перший сніг. На Київщині температура вдень підніметься лише до трьох градусів тепла, а вночі буде плюс два. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі буде плюс два. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, очікується суцільна хмарність без опадів. На Чернігівщині температура вдень буде три градуси тепла, а вночі плюс два. Небо буде повністю хмарним, дощу не прогнозується. У Сумській області температура вдень і вночі складе три градуси тепла. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде. У Донецькій області температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Прогнозується суцільна хмарність з невеликим дощем. У Луганській області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі – плюс одинадцять градусів. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, небо буде повністю затягнуте хмарами, очікуються помітні опади. На півдні. В Одеській області температура вдень і вночі буде десять градусів тепла, вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, очікуються слабкі опади. У Миколаївській області температура вдень досягне дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У Херсонській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, небо буде повністю вкрите хмарами, можливі слабкі опади. На Запоріжжі температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять градусів. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, прогнозується суцільна хмарність з помітним дощем. Плануйте свій день разом із нами. Підпишіться, щоб не пропускати нові прогнози, і поставте лайк. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. На Кримському півострові температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, але дощу не буде. На заході. У Львівській області температура вдень буде чотири градуси тепла, а вночі – плюс один. Небо буде майже чистим. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме два градуси тепла, а вночі буде плюс три. Очікується майже повна хмарність, проте опадів не буде.
На Тернопільщині температура вдень підніметься лише до двох градусів тепла, а вночі також очікується плюс два. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду, прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе два градуси тепла, а вночі плюс три. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність, можливі слабкі опади. На Закарпатті температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Небо буде малохмарним без опадів. У Рівненській області температура вдень буде чотири градуси тепла, а вночі очікується нуль градусів. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду, небо буде малохмарним, дощу не прогнозується. У Волинській області температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі буде мінус один. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, прогнозується малохмарна погода без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двох градусів тепла і вночі буде плюс два. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду, очікується суцільна хмарність без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе два градуси тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду, небо буде повністю хмарним, очікуються досить сильні опади. На Полтавщині температура вдень і вночі становитиме чотири градуси тепла. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. У Черкаській області температура вдень буде два градуси тепла, а вночі плюс чотири. Небо буде повністю вкрите хмарами, очікуються опади. На Дніпропетровщині температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду, очікується суцільна хмарність з найсильнішими опадами в регіоні. У Вінницькій області температура вдень становитиме два градуси тепла, а вночі – плюс три. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність з мокрим снігом. Дякуємо за увагу. Вдягайтеся дуже тепло, майте парасольку на поготові, і нехай середа пройде комфортно попри погоду. Бережіть себе. Зустрінемось завтра з новим прогнозом.